Тисяча кілометрів на волах, зорі замість G P S. Вони тягнули вози по сіль у Крим, а над ними сяяла дорога зірок, мов розсипана сіль. Відтоді молочний шлях українці назвали чумацьким. Чумаки. Від п'ятнадцятого і аж до кінця дев'ятнадцятого століття ці мандрівники стали справжнім стартапом свого часу. Їх шляхи тягнулися з Поділля та Слобожанщини до Криму й чорноморських портів. Їхні вози – дерев'яні мажі, запряжені волами. Один віз брав до півтори тонни солі, а валка зі ста возів була довша за сучасний поїзд. Рухоме місто, що йшло степом. У безкрайньому степу зорі були їхнім компасом. Чумаки співали пісні про далеку дорогу і рідний дім. Вони везли не лише товари, а й історії про дивні краї та неймовірні пригоди. Тому їхні мандрівки оживали у фольклорі, картинах і літературі. З появою залізниць у дев'ятнадцятому столітті чумацтво поступово зникає. Та сьогодні, коли дивишся в нічне небо, пам'ятай, тими ж зорями йшли чумаки п'ятсот років тому. Українська легенда, записана поміж зірок.